Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 21 квітня. І на початку випуску новин сумна звістка. Пішов з життя шанований колегами та учнями вчитель фізичної культури Андрій Михайлович Грузин. Андрій Михайлович був одним із організаторів та учасником чемпіонату міста з волейболу серед чоловіків. Управління освіти, молоді та спорту Лозівської міськради висловлює співчуття з приводу неочікуваної смерті людини, котра заслуговує на найкращі слова поваги та пошани, який своїми діями, вчинками та розумом виховав не одне покоління учнів. Попрощалася з Андрієм Михайловичем у Свято-Смоленському храмі вчора, 20 квітня. І новина для мешканців громади стосовно видачі гуманітарної допомоги. З наступного понеділка, 24 квітня, розширять категорію отримувачів сухого молока. Його видаватимуть по 2 кілограми мешканцям віком від 71 до 75 років. Нагадаємо, цього тижня сухе молоко отримують мешканці від 60 до 70 років. Пункт видачі, як і цього тижня, працюватиме з 9 до 14 години в приміщенні Лозівського ліцею номер 12, мікрорайон 1, будинок 30. При собі необхідно мати паспорт та пакувальний пакет. До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито більше 50 вакансій, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають швачок, слюсарів, двірників, електриків, продавців, будівельників, юристів, працівників інженерного, педагогічного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці також пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном 057 45 2 54 08. Лозівські рятувальники на сторожі безпеки людей. Цього разу провідний інспектор відділу запобігання надзвичайними ситуаціями місцевої частини ДСНС Владислав Куліш провів заняття з мінної безпеки для маленьких читачів Лозівської юнацької бібліотеки. Під час заняття діти дізналися багато цікавого і корисного у галузі мінної безпеки, зокрема, які зони на Харківщині найбільш забруднені вибухонебезпечними предметами, що робити, якщо раптом натрапив на підозрілий предмет та як уникати подібних випадків. Діти дивились пізнавальні відео, проходили квести, займалися тематичними розмальовками та ставили багато питань фахівцю. Наприкінці всі отримали подарунок від рятувальників – брошури під назвою «Вартові безпеки», розроблені ДСНС України спільно з ЮНІСЕФ.
Лозівський палац дитячої та юнацької творчості запрошує всіх книгоманів доєднатися до флешмобу. Він присвячений Всесвітньому дню книги, який відзначається 23 квітня. Юних поціновувачів книг запрошують зробити селфі з улюбленою книгою та поділитися своїм вподобанням у фейсбук-спільноті палацу. Також просять вказувати своє ім'я та прізвище. Перші фото та розповіді вже розміщені, тож долучайтеся та розказуйте дітям про такі цікаві онлайн-активності, що проводять в нашій громаді. І до новин Харківщини. Архітекторів і студентів запрошують робити проєкти квартир на Салтівці. Стартує відбір учасників конкурсу Rebuild Ukraine щодо створення інноваційних рішень для відбудови зруйнованих житлових будинків на північній Салтівці. Організатори пропонують спроєктувати 200 нових житлових квартир різної площі. Учасники повинні передбачити використання збірно-модульних будівельних систем, виготовлених з розумної структурної панелі та утеплення металевих панелей, повідомили у Міністерстві освіти та науки України. При цьому учасникам надається свобода вибору між проєктуванням нового будинку або ущільненням наявної забудови додатковими квартирами. Загальний призовий фонд складає 10 тисяч доларів. Подати заявку на участь можна до 12 травня на сайті rebuildukraineHackathon.com.uk. Конкурс передбачає подання заяв, ознайомлення з посібником для учасників конкурсу, подання проєктів до 16 червня і оголошення переможців. Майже 2000 безробітних на Харківщині долучилися до державної програми «Армія відновлення». До кінця року планують залучити ще 3 тисячі людей, говорить директор обласного центру зайнятості Володимир Міненко. Вони допомагають у розборі завалів та роздають гуманітарну допомогу. Очільник центру каже, що там досить великий спектр робіт. Наприклад, це може бути і патрулювання вулиць, якщо таке буде потрібно громаді. Нині у Харкові з програмою «Армія відновлення» співпрацюють 10 організацій. На цей напрямок роботи за перший квартал витратили 14 мільйонів гривень. За весь рік у планах 5 тисяч залучених до армії відновлення і 43 мільйони гривень на виплату заробітної плати, каже Міненко. І додає, що максимальний термін укладання договору з тимчасової зайнятості по громадських роботах складає не більше 6 місяців. Та після завершення терміну на день роблять перерву і знову укладають такий договір. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!